Epson WorkForce WF-7830 – це сучасний БФП формату А3, створений спеціально для офісів із великими обсягами роботи. Він поєднує в собі чотири кольорові функції: друк, сканування, копіювання та факс, завдяки чому стає універсальним помічником у щоденній роботі з документами. Завдяки струменевій технології та чотирьом кольорам друку пристрій забезпечує високу якість тексту і зображень з роздільною здатністю до 4800 на 2400 dpi. Розмір краплі 3,8 піколітри. Ця модель вирізняється швидкістю 25 сторінок на хвилину у чорно-білому режимі та 12 у кольоровому. Друк можливий навіть без комп'ютера, а підтримка двостороннього друку та друку без полів робить пристрій особливо зручним для роботи з великими обсягами. Рекомендований місячний обсяг до 2500 сторінок, що підходить для середніх і великих офісів. Epson WF-7830 має сканер А3 формату із CIS-сенсором та оптичною роздільною здатністю 1200 на 2400 dpi. Пристрій оснащений автоподавачем аркушів, який здатний обробляти значні обсяги матеріалів. Завдяки містким лоткам на 500 аркушів і підтримці великої кількості форматів, користувач отримує універсальність у виборі носіїв. Ще одна перевага Epson WF-7830 – широкий вибір способів підключення. Це USB, Ethernet, а також сучасні бездротові рішення Wi-Fi, Wi-Fi Direct. Керування здійснюється через сенсорний кольоровий екран діагоналлю 6,9 см, що робить роботу інтуїтивно зрозумілою. INKSYSTEM пропонує Epson WorkForce WF-7830 з СБПЧ та безчиповою прошивкою. Це рішення гарантує не лише значну економію на друці, а й максимальний комфорт у використанні. Вам більше не доведеться витрачати гроші на дорогі картриджі чи витрачати час на їх постійну заміну. Epson WF-7830 – це поєднання продуктивності, універсальності та економії. Пристрій можна придбати на нашому сайті. Підписуйтеся на канал та використовуйте витратні матеріали INKSYSTEM.